Сьогодні Підхавчик розповість вам про фільм «Гра в імітацію». У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році двоє поліцейських проводять розслідування щодо математика Алана Туринга після явного злому його будинку. Під час допиту Туринг розповідає про свою працю у Блетчлі-парку під час Другої світової. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році юний Туринг піддається знущанням у інтернаті. Він заводить дружбу із Крістофером Моркомом, який дав йому інтерес до криптографії. Туринг відчуває щодо нього романтичні почуття, але Крістофер невдовзі помирає від туберкульозу. Коли Великобританія оголошує війну Німеччині в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, Туринг вирушає до Блетчлі-парку. Під керівництвом командира Аластера Денністона він приєднується до команди криптографів Х'ю Олександра, Джона Кернкроса, Пітера Хилтона, Кіта Фурмана та Чарльза. Команда намагається проаналізувати машину «Енігма», яку нацисти використовують для надсилання закодованих повідомлень. З Турингом важко працювати, і він вважає своїх колег неповноцінними, він працює поодинці, щоб розробити машину для розшифрування повідомлень «Енігми». Після того, як Денністон відмовляється фінансувати будівництво машини, Уінстон Черчилль призначає Туринга відповідальним за команду та фінансує машину. Туринг звільняє Фурмана та Чарльза і розміщує в газетах складний тест, щоб знайти заміну. Джоан Кларк, випускниця Кембриджа, проходить тест Туринга, але її родина не дозволяє їй працювати з криптографами чоловічого полу. Туринг влаштовує для неї життя та працю з жінками-клерками, які перехоплюють повідомлення та діляться з нею своїми планами. За допомогою Кларка Туринг зближується з іншими колегами, які починають його шанувати. Машина Туринга побудована, але не може досить швидко визначити налаштування шифрування «Енігма». Німці відправляють їх щодня. Денністон наказує знищити його та звільнити Туринга, але інші криптографи погрожують піти, якщо Туринг піде. Після того, як Кларк планує піти за бажанням її родини, Туринг пропонує вийти заміж, і вона погоджується. Під час їхнього прийому Туринг підтверджує свою гомосексуальність Кернкросу, який застерігає його тримати це в секреті. Почувши розмову з жінкою-клерком про повідомлення, які вона отримує від того ж німецького кодувальника, Туринг приходить до прозріння, розуміючи, що може запрограмувати машину для декодування слів, які існують у певних повідомленнях. Один німець завжди відкриває своє перше повідомлення стандартним відкритим німецьким шрифтом. Це розкриває достатньо коду «Енігма», щоб Крістофер міг швидко розшифрувати усі повідомлення. Після того, як він повторно калібрує машину, вона швидко розшифровує повідомлення і криптографи святкують. Вони дізналися, що конвой зазнає нападу, але Туринг розуміє, що якщо вони раптово змінять маршрут конвою і атакують підводні човни, німці зрозуміють, що «Енігма» скомпрометована, і замінять обладнання.
Команда не може реагувати на кожне розшифроване повідомлення.
Туринг створює статистичну модель, щоб вказати, які попередження надсилати, щоб максимізувати руйнування та мінімізувати виявлення.
Туринг дізнався, що Кернкрос – радянський шпигун. Коли Туринг протистоїть йому, Кернкрос погрожує помститися, розкриваючи сексуальність Туринга. Агент Стюарт Мензис загрожує Кларк. Туринг каже, що Кернкрос – шпигун. Мензис каже, що він уже знав про це. Побоюючись за безпеку Кларк, Туринг каже їй покинути Блетчлі Парк, показуючи, що він гомосексуал. Кларк заявляє, що вона про це підозрювала, але наполягає, що вони все одно були б щасливі разом. Потім Туринг каже їй, що використовував її тільки через її навички криптографії.
Вбита горем, вона все одно вирішує залишитися,
вважаючи це єдиним найважливішим завданням, яке вона візьме на себе, і тепер вона відмовляється підкорятися тому, що Туринг або її родина хочуть, щоб вона робила, або думали про її рішення.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році Тюринга визнали винним у непристойній поведінці і замість тюремного ув'язнення піддають хімічній кастрації, щоб він міг продовжити свою роботу.
Кларк відвідує його в його будинку і стає свідком його фізичного та розумового погіршення. Вона втішає його, говорячи, що його праця врятувала мільйони життів.
Епілог показує, що після призначеної урядом гормональної терапії Туринг покінчив життя самогубством сьомого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. У дві тисячі тринадцятому році королева Елізавета Друга дарувала Турингу посмертне королівське помилування на честь його праці, яка зрештою призвела до створення сучасного комп'ютера.
Це був короткий переказ фільму «Гра в імітацію». Підхавчик буде вдячний вам за ваш лайк та підписку на канал, бо це дуже сильно допомагає швидкому розповсюдженню українського контенту. Побачимося у наступному відео.